Учнями і вчителями постало питання, чиє ім'я присвоїти школі, особливих сумнівів не було. Ми вирішили, що найкращим прикладом для учнів буде життя і наукові досягнення людини, яка народилася і жила не десь там, а у нашому селі, навчалася в нашій школі. Людина, яка зробила себе сама, тільки завдяки своїй працелюбності і наполегливості. Справжньою гордістю нашої школи є Санін Федір Павлович, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат Державної премії СРСР, премії імені Яніна. Члени шкільного краєзнавчого музею вже близько 10 років підтримують зв'язок з Федором Павловичем, листувалися із вченим. Він присилав ксерокопії своїх наукових статей, нагород. Ще тіснішим зв'язок став після того, як ми повідомили вченого про рішення учнівського і педагогічного колективу назвати школу його іменем. Федір Павлович вислав нам багато науково-популярної літератури та плакатів з питань ракетобудування.
Ти ще десь далеко, моя остання крапка. Я знаю, що ти існуєш, чекаєш мене.
Ти житимеш довго.
Усі ми ходимо під Богом.
Та ти мене, Шурік, зовсім не слухаєш.
Так, я дійсно її не слухаю. Я думаю про останню крапку. Де вона? Коли відбудеться зустріч з нею? Взимку, весною, влітку чи восени, коли тихий листопад вибарвлює мою стежину.
Оце ти стільки написав, та коли ти тільки встигаєш писати, коли ти пишеш?
Коли? Дивне запитання. Я щасливий, що пишу завжди, щасливий, що переступив той поріг, коли потрібно змушувати себе сідати за друкарську машинку.
Я тебе розумію, як я тебе розумію, мій любий братику.
Юрій Яснер, Із збірки «Многая літа». Дружина. Засвітилось ім'я Світлана, ніби крикнув хтось з корабля. Відкрилась обітована невідома якась земля. Материк, таємничий острів, чи міраж, що між хвиль постає, тільки ж блиснули скелі гострі, тільки ж глянули в душу просто, засвітилось ім'я.
Наш земляк-сучасник Юрій Ряст – поет дуже тонкого відчуття фольклорних мотивів. У своїх творах він змальовував цікаві образи, природу рідного краю. Це щирість і чистота, що проступає в кожному рядочку, із власного досвіду, власних болів і переживань, переплавлених на горнилі душі і поетичного таланту. І це все тонко відчувається у кожній його збірочці, парадоксальній і глибоко філософській. Їх не так багато на творчому рахунку Юрія Ряста: «Мати й сонях», «Многая літа», дитяча збірка «Яворовий дощик» і найсвіжіша «Курай», яка нещодавно побачила світ у видавництві «Пульсари». Тема моєї науково-дослідницької роботи – особливості культурно-мистецької творчості поета, індивідуальний стиль Юрія Ряста. Об'єкт дослідження – життєвий і творчий шлях Юрія Ряста. Предмет дослідження – особливості стилю поета. Актуальність у зростанні інтересу до духовної спадщини свого рідного краю, ознайомлення з життєвим і творчим шляхом письменника, громадського діяча.